Друзі, привіт! Готуємо сьогодні сочники. І для початку беремо м'яке вершкове масло кімнатної температури, додаємо туди дрібку солі, цукрову пудру і гарненько розминаємо все лопаткою або можна скористатися міксером на низьких обертах. І поєднуємо все до однорідної консистенції. Потім додаємо сметану кімнатної температури та жовток також кімнатної температури і поєднуємо все до однорідності. Далі до борошна додаємо розпушувач, гарненько все перемішуємо між собою і додаємо до яєчно-масляної суміші. За потреби борошно раджу просіювати, щоб впевнитися, що з ним все добре і немає ніяких зайвих примісей або комочків. Поєднуємо сухі та вологі інгредієнти спочатку лопаткою або виделкою і потім швиденько збираємо всю цю масу руками. Не потрібно довго вимішувати, так як це пісочне тісто і воно не любить довгої роботи і тепла рук. Збираємо тісто в ось таку кульку і загортаємо в харчову плівку. І залишаємо охолоджуватись в холодильнику мінімум одну годину, але можна готувати тісто і заздалегідь. Перед тим, як знову починати роботу з тістом, приготуємо сирну начинку. І якщо у вас також зернистий сир, я раджу вам перетерти його через сито для більш кремової та однорідної консистенції. Потім до сиру додаємо цукрову пудру, ви можете брати трошки більше, якщо любите більш солодку випічку, сметану, жовток і трошки ванільного екстракту. І все гарненько перемішуємо до повної однорідності нашої сирної начинки. Відставляємо нашу сирну начинку і приступаємо до підготовки тіста. Поверхню, на якій ми будемо працювати з тістом, трошки притрушуємо борошном і розділяємо тісто на чотири рівні частини, кожну з яких скочуємо в кульку. Якщо тісто доволі холодне, дайте йому трошечки нагрітися і тоді з ним буде легко працювати. Далі беремо шматочок тіста і розкачуємо його в овал товщиною приблизно три-чотири міліметри. Повторюємо всі ті самі дії з іншими шматочками тіста. І якщо края нашого овалу недостатньо рівні, їх можна підрівняти за допомогою рук. Звісно, можна було розкачати один суцільний пласт тіста і з нього вирізати вже готові кружечки або овали, але я вам показую дуже простий та швидкий варіант, коли не потрібно шукати необхідного діаметру форми, вирізати, просто поділяєте, розкачуєте і можна додавати начинку. І вже коли готові всі заготовки тіста, викладаємо сирну начинку так, щоб вистачило на кожний шматочок. Рівномірно розподіляємо і далі будемо формувати сам сочник. Для цього накриваємо вільним краєм тіста сирну начинку, трошечки, зовсім трошечки притискаємо і перекладаємо на підготовлене деко.
Далі кожен сочник я змащую молоком, але за бажанням ви можете змащувати і жовтком, як вам подобається найбільше. Випікаємо сочники за температури сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин до легкого рум'яного кольору. Далі ще гарячі сочники посипаємо цукровою пудрою, гарненько так, не шкодуйте, і даємо їм зовсім трошечки прохолонути. І смакуємо, коли вони ще доволі такі теплі. І ось саме тоді, коли я почала готувати самостійно сочники, я зрозуміла, чому ж вони так називаються. Бо саме в теплому вигляді начинка має дуже-дуже соковиту текстуру і повністю відповідає своїй назві. А я дякую вам за перегляд та смачного!